Друзі, привіт! Моє вам рукодільне вітання. Мене звати Вікторія і ви на в'язальному каналі. Сьогодні в нас понеділок, п'ятнадцяте серпня уже, і я далі несу вам в кадр ось е, свою в'язальну карту з спільного проєкту «В'язальні мандри», автором якого є Аня з каналу Ліліана Магічні Ниточки. Посилання на неї та всіх дівчаток ви знайдете внизу під відео, тож мандруймо далі. Зразу скажу, що минулого тижня відео в мене не вийшло. За станом здоров'я я не змогла його дозняти, хоча початок був відзнятий. Тому години, які я не дов'язала минулого тижня, буду доганяти цього. Минулого тижня кубик викидала Віка з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди, і мені попало п'ять годин. А цього тижня викидала кубик Марійка, наша наймолодша учасниця гри, і вона мені викинула три години. Тож вісім годин цього тижня я буду активно працювати. Сподіваюся, що здоров'я мене більше не підводитиме, тому що я в такому бойовому настрої працювати далі і більше не пасти задніх. Тому будемо мандрувати, будемо просуватись і покажу я, що вам сьогодні принесла. Так, <laughs> охо-хо, він же великий цей процес, що не влазить нам в кадр. Так, я заберу. Минулого тижня я мала в'язати цей ж процес, мала відв'язати за минулий період резинку, почати рукава, я це все зробила, але не в межах гри, не було мені можливості нормально засікти час і відзняти потім відео, тому що там таймер включила і десь відволікли, побігла, там вже не було сили в'язати і процес закинувся, тому хотілося зробити нормально, а не як-небудь. Будемо робити цього тижня. Так, ось це джемпер, якщо що, <laughs> тут купа кінчиків. Знімаю вже при вечірньому світлі, тому колір не передається. І я ось тут почала відв'язувати його рукавчик. Дивіться, як класно оформлені підрізи, тут ще ниточки попідтягуються. Ось в кінці. Все це позаправляю, буде без дірочок. А захотіла я звузити це все діло, тому що рукав планується такий більш по руці, тому що в мене зазвичай у всіх виробах рукави такі пишні, об'ємні, але цього разу хочу зробити трошки його таким, не таким широким, тому роблю ось такі скорочування. Так. А маркера в мене нема.
Так, збігала я, принесла маркерочок, чіпляю на крайню петлю і піду в'язати, тому що думала відзнімати пізніше, але стільки годин, що не хотілося відкладати на потім, тому що в'язати в мене є час частіше, ніж підключатися і знімати. Так, нагадаю, що ось такий візерунок у мене теж по рукавах йде, лише без, лише, як бачите, без ажурних доріжок. Ось по тілі є ці ажурні доріжки, по рукавах немає. Таким він виходить, і буду я вісім годин просуватися, покажу, якщо щось буде цікаве. У мене закінчується один маленький ось клубочок, і є ще ось такий намотиш <laughs> великий, вже він розплутаний. Треба братися за роботу, бо той люрекс скоро в мене буде по всій хаті. Так, ось так. Починаю роботу і підключусь до вас за першої можливості. Не перемикайтеся. Друзі, я вас вітаю! Ось моє чергове підключення у цьому спільному проєкті. Такою довгою виявилася мандрівка моя на цьому тижні, тому що, як я вже казала, наздоганяю те, що пропустила. Тому в'язала, в'язала і в'язала. Зараз покажу, розкажу, що вам нав'язала. Так, і зараз ми відмітимо заодно, скільки областей мені вдалося промандрувати. Дивіться, минулого разу я зупинилася на циферці двадцять два. Так, і далі, це в нас Херсонська область, далі я поїхала у Донецьку, погостювала там, у Луганську область, відвідала її. І через Запорізьку область я зупиняюся на Крим, де така прекрасна, чудова, неймовірна бавовна в нас стовідсотково <laughs> трапляється, і хай трапляється побільше, щоб москальні зовсім і не лишилося на нашій землі. Так, і розкажу, покажу, що я зв'язала за ці вісім годин. Здавалося, вісім годин – це багато. І я дов'язала, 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 дов'язала свою, е, свій джемперок. Ділюся вам з вами своєю радістю, тому що довго я його мучила.
Так, а показувала на початку, я тут маркер зняла, ну десь приблизно ось стільки рукава було відв'язано, вже не пам'ятаю. Дов'язала я один рукавчик, відв'язала резиночку таку довшу, бо спочатку почала в'язати резинку, потім приміряла рукав і виявилося, що зарано я її почала, тому планувалося в мене десь три сантиметри, а вийшла ось така, до речі, хочу заміряти, скільки вона. Так, ось шість сантиметрів резиночка, клас. Я люблю, коли так по руці добре облягає. Ось так завершила я візерунок, якраз перекрестила тут джгути, завершила рапорт ось цього з центрального візерунку і почала резинку. Тому вийшло так, що раніше вона почалась на кілька рядів, ніж треба. Так, і хочу сказати, що джемпер я вже випрала один раз, тому що хотіла побачити, чи зміниться якось він, чи сяде, можливо, після прання, але полотно взагалі не змінилося. Я думала, що і рядність, можливо, трошки пропаде, але все як було, так і є на місці. На собі вже покажу я. Так, і ось, відв'язавши один рукав, я ставлю зараз скрін, я собі робила скріншот, на <laughs> за який час мені вдалося дов'язати цей рукав. Взагалі по колу в'язалася швидко, незважаючи на ось ці джгути, там і візерунок ажурний. А от резиночка, не знаю, чогось резинка, вона і не сильно така акуратна вийшла, не знаю. Хоча я закривала, в'язала резинку на спицях два з половиною, основне полотно на четвірці. Хотіла, щоб вона ніби така акуратніша була, але я, знаєте, бачу по інших джемперах з напівбавовни, наприклад, в мене є, що в процесі носіння їх після деякої кількості пранів резинка така <laughs> стає, вона ніби витягується і стають петлі значно, ну ось так приблизно таким чином, стають рівніші. Я це побачила на своєму полосатому джемпері з пряжі Alize Cotton Gold, та, твіт, та? Да, з неї. Е, і думаю, що, <laughs> сподіваюсь, принаймні, що на цьому джемперку петлі також стануть рівнішими. Закривала звичайним способом, тому що, ну, не знаю, тут, тут закрито звичайним і понизу звичайним, тому не стала випендрюватися. І мені, в принципі, закриття таке подобається. Кінці ще зовсім не ховала ніякі.
І ось мій другий рукавчик дов'язала. Трошки мені часу не хватило, я виключила таймер, ось зараз ставлю, коли було вісім годинок, і була я десь на початку резинки. Ну, тобто хвилин сорок ще плюс мені треба було, щоб її дов'язати. Цей рукавчик не випраний ще. Цей випраний, ну, не знаю, <laughs> різницю е- розраховувати. Хоча петельки трохи розкрилися все-таки е, після прання, але різниці великої, щоб аж такої, що велике розкриття якесь чи зміна полотна, такого немає. Ось, ось теж мій красень рукавчик, я вже приміряла. Е, на собі покажу, напевно, зроблю загальне відео, тому що е, зроблю загальне відео про готові роботи, щоб сьогодні я трохи не в формі, щоб показуватися. Ось, тому такого красення я маю. Схемку вам обіцяла, схемку намалюю і або е, зніму відео про те, як я в'язала цей джемпер, або просто вставлю в вкладці спільноти, побачу по е, своєму вільному часу. І хотіла б я, притискала з собою вагу, хотіла б я його зважити, скільки, скільки, скільки він в мене вийшов. Хоча я беру зазвичай в якусь а, коробку чи в миску, щоб точно помістився, бо так і не... Ось. триста вісімдесят п'ять грамів, триста вісімдесят навіть, клас. Для такого розміру він по ширині, зараз покажу, відставлю, по ширині вийшов дуже широкий мені такий, дуже, бачите, в кадр навіть не влазить. Це я вперше в'яжу, типу подовжена лінія реглану, і ось тіло таке широке і цікава, коротше, модель. Побачу, яка вона буде в роботі, в носінні, в експлуатації. Так. <laughs> Як вам показати? Ось. Видно? Зараз. шістдесят чотири сантиметри – це півобхват. Тобто в окружності він сто двадцять вісім сантиметрів. Це дуже широкий, такий з величезним запасом він. Мені подобається, тому що я люблю вільні такі речі. І задоволена її роботою. До речі, була трохи думала, чи вистачить мені ниточки на завершення джемпера, тому що коли я ось цей перший рукавчик взялася в'язати від, від того маркера, який показувала вам на початку відео, я зважила цей моточок, і тут було, здається, сто тридцять грамів, не помиляюсь, ну десь близько того. І <laughs> я відв'язала цей рукав до кінця, цей відв'язала, і зараз побачимо, скільки тут лишилось. Мені дуже цікаво, тому що моток такий ще чималий. Якщо, думала, якщо підсяде полотно, то Вистачить мені, щоб дов'язати. Вау! <laughs> Ось сорок шість грамів. Тобто менше ста грамів мені пішло на два рукави. Чи як? Ну, рукави тут короткі, тому що подовжена, я вже казала, лінія реглану, і рукавчики, відповідно, вийшли коротшими. Так, зараз, ой, щоб я не цей... Від підрізу міряємо. тридцять чотири сантиметри, ось. тридцять, де воно? тридцять чотири сантиметри від підрізів. Так, все, залишилось мені заправити кінці, хоча я думала, що я за цей час встигну і кінчики заправити, і все, але, е, як завжди, <laughs> як завжди, мої плани, то таке. Е, я буду завершувати на сьогодні свої мандри. На наступний тиждень Вікторія Буряк уже нам кинула е, циферки, і я вже знаю, які годинки, яка кількість годин мені випала, і тепер буду роздумувати, що ж брати з собою. Я там Галинки знову заразилася <laughs> її осінніми а, всякими ідейками, і не знаю, можливо, якийсь невеличкий процес почну, щоб взяти з собою, а можливо, буду дов'язувати те, що маю, тому що процесиків у мене багато, і треба доводити їх до логічного <laughs> завершення, як ви розумієте. Тому ось такі мандри, я ними задоволена, хоча і прогуляла минулий тиждень, але ось е, такий шматок роботи зробила, і це не може не радувати. Тому дякую, що були зі мною у цій мандрівці. Бажаю вам приємних вихідних, чудового настрою, спокою та тихої обстановки в вашій області. Бажаю, щоб усе в нас всіх було добре, побільше часу на наше улюблене хобі. Всім до зустрічі, до нових відео, бувайте!
Поміряли температурку? Де ти?